Міжнародна місія Слово Боже, вітаємо вас.
Вітаємо.
Сьогодні ми хочемо поділитися нашими откровеннями із проповіді пастирів про те, ну там, власне, мова, думка основна на те, що хто править цим світом. І Слово Боже вказує нам чітко, що цим світом правлять духи. Ми їх не бачимо, ми бачимо тільки дію. А дія ця проводиться через людей.
Так, чому тоді в нас, наприклад, в Україні війни продовжуються, геноциди народу продовжуються, дивлячись на те, що міняються імперії, міняється влада,
Правителі міняються, люди
все міняється, а духи лишаються.
Так.
Потрібно боротися не з плоттю і кров'ю, але з духами, які правлять нашим світом, нашою землею. А як позбавитись від цих духів? Слово Боже перемагає всякий нечистий дух і навіть смерть. Як це доведено вже через життя апостолів, через життя Ісуса Христа. Бо навіть Ісус Христос, коли до нього приходив сатана, говорив: «Написано, відійди від мене, сатана, бо написано».
Бо написано.
І тому нам слід приділяти увагу на те, щоб наповнювати Словом Божим.
Саме тому, що написано.
Так.
І якщо ви бажаєте знати більше, підписуйтесь на канали докторів теології Салтаненко і вивчайте Слово Боже разом з нами, і ви будете знати, хто в чому винний, хто за чим стоїть і хто за ким стоїть.
Так,
І що відбувається, що буде в майбутньому, і багато-багато цікавого іншого.
Так, амінь.
Хай Господь береже вас.
Амінь.